Без сумніву, питання безпеки і інклюзивності осіб з інвалідністю на ринку праці, вони є дуже комплексними і зачіпають сфери відповідальності різних міністерств і інших органів виконавчої влади. Безперечно, лідером в цьому процесі є Міністерство економіки, яке насамперед відповідає за питання праці і зайнятості. І я окремо не буду зупинятися на питаннях дуже детально отримання компенсації. Постанову 893, вона описана детально в додатку до журналу «Охорона праці», я встигла побачити в статті детальну інформацію про постанову і про цю компенсацію, відповідно, опис. І сьогодні тут теж присутній представник Державної служби зайнятості, вона детальніше розкаже про основні ключові моменти цього порядку. Ми, з свого боку, міністерство долучалися активно до напрацювання відповідного порядку і давали свої пропозиції та рекомендації. Я хотіла би зупинитися на більш широких питаннях, які проблеми виникають у процедурі працевлаштування осіб з інвалідністю і які кроки має держава зробити, робить вже для того, щоб полегшити доступ до активного ринку праці для осіб з інвалідністю. Процедура працевлаштування осіб з інвалідністю починається з пошуку підходящої роботи. На жаль, недостатньо велика кількість, в принципі, осіб працевлаштована, і в цьому аспекті ми не дотягуємо до показників Європейського Союзу, звичайно ж. В нас загалом максимум, що якого досягала Україна, це 20% працевлаштованих осіб з інвалідністю. Зараз цей показник є меншим, навіть не досягає до 17%. За статистикою Пенсійного фонду зараз це 410 тисяч найманих працівників, ну і є ще певна кількість фізичних осіб-підприємців, які є особами з інвалідністю і теж належать відповідно до зайнятого населення. При цьому в європейських країнах такий показник середній по Європейському Союзу і становить 55%, в країнах скандинавських він перевищує 60, досягає 70%. Зрозуміло, що в нас є потенціал дуже великий до зростання, і в умовах, коли в нас щодня збільшується кількість осіб з інвалідністю, це є пріоритетним завданням держави і всіх державних органів. Пошуку підходящої роботи, підбору, працевлаштування, без сумніву, особи з інвалідністю стикаються з певними упередженнями роботодавців, певними юридичними проблемами. І роботодавці теж не завжди розуміють, як правильно працевлаштувати особу з інвалідністю і які їхні кроки, так, для того, щоб цю особу адаптувати в трудовому колективі. В цьому контексті важливим є те, що роботодавець дуже часто сприймає, що особа з інвалідністю буде менш працездатною, менш ефективно виконувати якісь трудові завдання, але, як свідчить досвід і практика, що особи з інвалідністю є більш стабільними працівниками, більш лояльними для роботодавця, вони більш тривало перебувають у трудових правовідносинах. І, для прикладу, за досвідом нашого реабілітаційного центру «Поділля», який працює в місті Вінниці, які до війни реалізовували програми професійної перепідготовки осіб з інвалідністю за професією касир, і потім супроводжували таких осіб в процедурі працевлаштування, то їхні випускники працювали на таких роботах по 3-5 років, при тому, що особи без інвалідністю працівники на аналогічних посадах в середньому тривалість їхньої роботи становить від 6 до 9 місяців. Тобто на практиці, навпаки, роботодавцеві буває набагато вигідніше і ефективніше наймати особу з інвалідністю. Дуже часто є певні упередження щодо рівня кваліфікації осіб з інвалідністю, і це пов'язано насамперед, звичайно, з можливістю здобуття ось такими особами якісної освіти, зокрема, звичайно ж, насамперед вищої освіти і здобуття відповідної професії. Держава реалізує багато програм, я не можу всіх їх прокоментувати, бо це сфера компетенції Міністерства освіти і науки, але дійсно багато кроків намагається робити в контексті інклюзії, інклюзивного навчання осіб з інвалідністю. В цьому аспекті фонд соціального захисту осіб з інвалідністю оплачує, якщо особа, яка потрапляє на платну форму навчання, оплачує таким особам їхні здобуття їхньої освіти у вищих навчальних закладах. Важливим аспектом, який сьогодні потрібно теж аналізувати і комунікувати, це те, що роботодавці, на жаль, не завжди розуміють, як облаштувати і пристосувати робоче місце до потреб особи з інвалідністю. Одна проблема, яка це зумовлює, це є те, що не завжди коректно і правильно заповнені індивідуальні програми реабілітації, які складаються, затверджуються медико-соціальними експертними комісіями, і їхні рекомендації щодо трудової діяльності є дуже, так би мовити, розмитими у формулюваннях. Ну, для прикладу, часто зустрічаються такі рекомендації, як протипоказане фізичне навантаження. І в зв'язку з тим виникало, наприклад, в моїй навіть професійній діяльності питання, а чи може тоді така особа працювати вчителем фізкультури? Це фізичне навантаження, чи це просто педагогічна діяльність, так, яка не має таких протипоказів? Облаштування робочого місця також, на жаль, в нас немає жодних стандартів, які би визначали, якими засобами допоміжними, засобами реабілітації потрібно було облаштувати конкретне робоче місце. Зрозуміло, що тут доволі складно уніфікувати якісь ці критерії, бо є безліч порушень, з якими сенсорних, чи психічних, чи фізичних, які мають особи з інвалідністю, але, крім того, є безліч різновидів видів виробництва. Так? І для прикладу, підприємство Українського товариства сліпих, не завжди ця робота, яку вони пропонують для своїх осіб, пов'язана з якимось механічним складанням розеток чи якихось інших, ну, таких доволі нескладних. В деяких виробничих процесах використовуються верстати, так, і, відповідно, теж потрібно, щоб було зрозуміло, як можуть такими верстатами оперувати. І в аспекті цього супроводу особи під час працевлаштування, то на таких спеціалізованих підприємствах, підприємствах громадських організацій осіб з інвалідністю здійснюється цей соціальний супровід. І коли перші декілька тижнів чи місяців особу з інвалідністю, яка новоприйнятий працівник, супроводжує більш досвідчений і допомагає їй адаптуватися до вимог виробничого процесу, дотримуватися вимог техніки безпеки і охорони праці. І без сумніву, що держава повинна оплачувати таку послугу, хоча на сьогодні, на жаль, надавачів таких послуг є обмаль. Базово надавачем такої послуги в нас в реєстрі надавачів соціальних послуг значаться державні центри зайнятості, але без сумніву зрозуміло, що спеціалізовані кар'єрні радники, які супроводжують процес працевлаштування осіб з інвалідністю, вони не мають достатньо часу, так, і враховуючи їхнє навантаження, їм складно надавати такий професійний супровід. Ще одним аспектом, який держава може враховувати, так, це, наприклад, на прикладі того ж Ашану, коли позитивний приклад працевлаштування осіб нечуючих був реалізований завдяки тому, що вони прийняли на певний період часу перекладача жестової мови, який допоміг цим особам адаптуватися в виробничому процесі і донести вимоги техніки безпеки, тої ж, так, чи правил внутрішнього розпорядку. Але зрозуміло, що послуга перекладача жестової мови, перекладу жестової мови належить до соціальних послуг і може також оплачуватися коштом громади, так, яка повинна покривати, фінансувати надання базових послуг для працевлаштування осіб з інвалідністю. На сьогодні держава, Верховній Раді України би напрацьовано проект закону, який би враховував оці всі проблемні моменти. Законопроект 5344, який доопрацьований Комітетом з питань соціальної політики захисту прав ветеранів, і, відповідно, його реєстраційний номер 5344-д, який враховує оці основні моменти, які допоможуть змінити як механізм, алгоритм працевлаштування осіб з інвалідністю, так і їх супровід в процесі роботи. Зокрема, станом на сьогодні в нас є обов'язковий норматив працевлаштування осіб з інвалідністю, але адміністративно-господарські санкції, які повинні сплачувати ті роботодавці, які його не виконують, поширюються тільки на підприємства приватного сектору економіки. Зрозуміло, що це не є справедливо, і держава навпаки повинна завжди показувати приклад, як вона працевлаштовує осіб з інвалідністю, і в багатьох європейських державах, в Бельгії, для прикладу, в принципі, цей норматив є тільки для державного сектору, а для приватного передбачені стимулюючі механізми, які допомагають роботодавцям приватного сектору полегшити процес доступу осіб з інвалідністю до ринку праці і до робочого місця. Відповідно, цим законопроектом пропонується поширити вимогу щодо обов'язковості нормативу на всі підприємства, установи, організації і державні органи. І в випадку, коли роботодавець не виконуватиме цей норматив, він буде сплачувати не адміністративно-господарські санкції, не каральний механізм, а цільовий внесок, за прикладом ЄСВ, єдиного соціального внеску, на які кошти якого зможуть використовуватися виключно на заходи, які спрямовані на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Тобто, знову ж таки, на компенсацію облаштування робочого місця, тому що програми, які фінансуються, які реалізовуються Державним центром зайнятості і фінансуються за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, вони спрямовані тільки або на зареєстрованих безробітних, або, щонайменше, на застрахованих осіб, тобто тих осіб, які мають хоча б якийсь мінімально страховий стаж у системі соціального страхування. Натомість фонд соціального захисту осіб з інвалідністю не обмежений такими критеріями і на всіх осіб з інвалідністю може свої кошти спрямовувати, так, на підтримку їхнього працевлаштування. Тому, власне, і очікується, що ці кошти від цільового внеску будуть спрямовуватися на компенсацію облаштування робочого місця без прив'язки до попереднього статусу, як безробітної чи застрахованої особи, що дасть можливість підвищити рівень працевлаштування осіб з інвалідністю. Додатково за ці кошти цільового внеску зможе бути профінансовано надання послуги соціального супроводу при працевлаштуванні персонального асистента. А впровадження послуги персонального асистента, зокрема на прикладі Ірландії, дуже позитивно вплинуло на рівень працевлаштування осіб з інвалідністю, бо практично це є такий ментор на робочому місці, який допомагає особі адаптуватися як до умов виробничого процесу, так і до трудового колективу. Як вже сьогодні говорила попередній спікер, пані Оксана, що суспільство, колектив повинно теж вміти комунікувати і сприймати правильним чином осіб з інвалідністю. Для прикладу, банальний простий приклад, коли ви спілкуєтеся з особою, проводите співбесіду з незрячою особою, то це означає, що перед початком цієї співбесіди треба назвати всіх присутніх в кімнаті і представити їх, так, і сказати їхні посади, щоб ця людина могла орієнтуватися, з ким їй доведеться комунікувати. Важливим моментом ще одним, який передбачає цей законопроект, це те, що всі ці гарантії, які сьогодні держава передбачає для тих осіб, які працевлаштовуються за допомогою державних центрів зайнятості, будуть теж поширюватися на тих, які яким сприяння у працевлаштуванні дають приватні агенції працевлаштування, тому що ви теж можете спостерігати, що і Work.ua, і Jobili, і інші, вони виділяють окремі, так, платформи, навіть створюють для того, щоб показувати, підсвічувати вакансії для працевлаштування осіб з інвалідністю, бо насправді так є якісь певні сумніви деколи в самих осіб з інвалідністю, чи справлюся з цією роботою, як я, чи варто мені заявлятися, якщо такі вакансії підсвічені, якщо вони показують, що от ми готові адаптувати ваше робоче місце під потреби, то тоді це для цієї особи є певним таким стимулом для того, щоб вона звернулася, спробувала свої сили. І насправді дуже важливий оцей момент, щоб дати можливість показати себе, проявити свої знання і компетентності, щоб це питання проблеми першого робочого місця. На жаль, в нас дійсно дуже часто роботодавці покликаються, що якщо в особи вже є якийсь певний досвід, то тоді вони з більшою готовністю приймають таку особу на роботу. А оцей перший крок, перше працевлаштування дуже часто є проблемним. Тому от насамперед для таких категорій, які вперше працевлаштовуються, ці послуги і компенсації будуть найбільш ефективними. Дякую.